Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що буде несподівано для вас? А ви отримаєте шанс як подарунок від вищих сил. Можливо, навіть буде вибір, оце вашим шансом, ну, щоб досягнути успіху. Перемогти, можливо, в якійсь ситуації стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Декілька пропозицій, декілька варіантів, шанси, пропозиції, те, що дасть вам відчути саме той момент, ви вже перемогли відносно ситуації, вам відкрилися шляхи. І ви здобули можливість реалізувати і реалізуватись, як стосовно здійснення мрій, ну і досягнення того, чого ви бажаєте. Пропозиція від короля жезлів, від чоловіка. Ви не повинні емоційно проявлятися відносно даної ситуації. Якщо ви щось бажаєте реалізувати або загалом реалізувати власні амбіції, ну йдіть в нове починання. Рішення все одно приймати вам. З часом ви зможете реалізувати свої плани і досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, якщо проявите силу і підете зовсім в іншому напрямку, позбудетеся залежностей. От саме обставини ситуації, в яких ви на даний момент знаходитесь, можливо, тяжка ситуація стосовно фінансового благополуччя. От щоб змінити цю ситуацію, потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку. Але не забувайте, що так легко не буде. Потрібно буде проявляти внутрішній стержень. А сидіти й боятися, не приймати ті шанси, ті можливості, ті пропозиції. Ну ви в ресурсі. Ви зможете реалізувати, ви зможете досягнути, якщо будете активно проявлятися. А якщо будете боятися і не керувати своїм життям, то будете знаходитись в безгрошівій, безрезультативності, тобто бідності фінансовій. А потрібно боротися за своє місце під сонцем, рухатись зовсім в іншому напрямку. Проявляйте мудрість. Ну, якщо ви вважаєте, що конкуренти, ті, які недоброзичливо відносяться стосовно даної ситуації, загалом ситуації в вашому житті, тому що ви розумієте, що були і є ті, які не бажають, щоб ви розвивалися, що будуть вставляти палки в колеса або ще Ну це якщо більше не пропозиції, не шансів, а якщо ви стоїте на виборі, яким шляхом вам рухатись, то я вам скажу, що той шлях, який ви виберете, вам буде як подарунок. Вам єдине, що потрібно активно проявлятись, незважаючи ні на що і ні на кого. Не сидіти боятися і знаходитися в безрезультативності, а керувати своїм життям, проявляти силу, рухатися зовсім іншому. Можливо, якесь нове направлення, додаткове. Зміни будуть відбуватись в вашому житті дуже швидко і по справедливості. І ви переможете саме тих, які ведуть і вели гру за вашою спиною. Ви отримаєте задоволення, наповнення. Але от вибір робіть серцем, не знаходьтесь в розчаруванні. Свято прийде й на вашу вулицю, але тільки тоді, коли ви будете рішучими, цілеспрямованими і рухатись до цілі, а не балансувати. Відсікайте. Балансування, тобто невизначеність, неприйняття рішення, не берете відповідальність, не пропрацьовуєте шлях подальший. Оце відсікайте. Ви повинні чітко розуміти, а на невизначеності і балансуванні ставити крапку. Період невизначеності, безрезультативності закінчується, але ви повинні на цьому поставити крапку. Своїм рішенням, чіткою визначеністю і далі рухатись, активно проявляючись в нове починання і в реалізацію тих планів, які ви маєте. Дякую.